Погляньте ось сюди. Дивіться, який гриб красивий. Це гнойовик. Чесно, я пам'ятала, як він називається, але забула, не пам'ятаю. Але ми зібрались тут ради ось цих прекрасних, чудових осінніх опеньків. Ах, який букет! А он іще букет. Ну, це знахідка всіх часів. Отакі вони, як гвіздочки. Ще молоденькі, навіть їхні пластинки закриті плівочкою. Такий букет. Ось вийшов. Такий букет і айда по оцей букет. Оце я добре зайшла. Це вже мені подобається. Ой, а ще один. І ще один. Ой, не доберешся. Не доберешся до них. Та ну. Ось такі прекрасні опеньки. Ой, щось пішло не по плану. Ну, ідіть сюди. Отже, давайте всі разом. Ось така гарна купка вийшла.